Восьмий акушерський тиждень вагітності. На восьмому тижні вагітності ви все ще перебуваєте в першому триместрі, але ви вже повністю відчуваєте всі ознаки свого особливого стану. Восьмий тиждень, як і всі попередні, для матусі буде супроводжуватись втомлювальністю, роздратуванням, незвичним меню, різкою зміною настрою, частим відвідуванням туалету і, крім того, сонливістю та токсикозом. У когось ці ознаки лише з'являються, а в когось вже підсилюються. Якщо раніше нудота виникала два-три рази на день, то на восьмому тижні кількість нападів нудоти може збільшитись до чотирьох-п'яти разів. Щоб зменшити відчуття нудоти, як і раніше, нам прийдуть на допомогу сухарики та фрукти, які містять кислоту. Рекомендується також поставити біля ліжка чашу з сухофруктами і ще до того, як ви встанете з ліжка, з'їжте невелику кількість, щоб попередити нудоту. Щоб ранок пройшов легше, не рекомендується їсти безпосередньо перед сном. Якщо ви вирішили перекусити пізно ввечері, то трохи зачекайте, перш ніж лягати спати. Дайте можливість своєму організму впоратися з їжею. Окрім токсикозу, на восьмому тижні вагітності можуть виникати болі в спині, області тазу та стегнах. Ці прояви виникають через подразнення сідничного нерва збільшеною маткою. В цей період вагітності може збільшитись кількість виділень. В нормі виділення мають світлий, злегка білуватий відтінок, не викликають неприємних відчуттів та не мають запаху. Вага поки практично не набирається, хоча улюблені джинси вже можуть не застібатися. Матка вже давно почала збільшуватись і зараз вона розташована в малому тазу не вище області лобка. Розміром вона як грейпфрут. Вона поступово натягує зв'язки, і це може стати причиною невеликих тянучих болів в животі. Але якщо болі гострі або тривалі, про це також потрібно обов'язково сказати лікарю. Тиск матки на вени і їх розслаблення внаслідок впливу змінення гормонального фону може бути причиною почуття тяжесті в ногах, яке буде супроводжувати вас протягом всієї вагітності. Високий рівень гормонів в сукупності з тим, що збільшилась матка, призводить до того, що сусіднім органам стає не дуже комфортно працювати. Це призводить до частого сечовипускання і запорів. До четвертого місяця ці скарги повинні припинитися, але в кінці терміну почнуть турбувати знову. На восьмому тижні вагітності спорт і секс не заборонені, якщо майбутня мама почуває себе нормально. Фізична активність обов'язкова для вагітних. Вона позитивно вплине на здоров'я майбутньої мами, а також на її вагу. Порадьтеся з гінекологом щодо програми тренувань. Бігом, стрибками і підняттям важкого займатися не рекомендується. У випадку, якщо раніше були викидні, від статевого життя потрібно відмовитись, так само, як від фізичних навантажень. Розвиток плоду на восьмому тижні вагітності. В цей період завершується ембріональний розвиток, і ви починаєте носити під серцем плід. Стать ще визначити буде важко, але зовсім скоро ви зможете дізнатися, хлопчик це чи дівчинка. Ваш малюк розміром як ожина, зріст півтора-два сантиметри.
Вага два з половиною – три грама. Як і минулого тижня, на восьмому тижні вагітності розвиток плоду відбувається не по днях, а по годинах. Скелет дитини переходить в кістковий вигляд, оскільки раніше він був хрящовий. Кінцівки продовжують розвиватися, руки, ноги і пальці повільно набувають форми. Між пальцями рук і ніг є трохи шкірки, яка виглядає як лямка. Це дуже швидко зникне, і невдовзі ваша дитина зможе рухати окремими пальцями рук і ніг. До восьмого тижня вагітності тіло плоду зігнуте, немов згруповане. Зараз малюк повільно починає випрямлятися. Визначається форма майбутніх суглобів, з'являються згини колін, ліктів, плечей, формуються зап'ястя. Обличчя все більше змінюється, носик стає більше схожий на той, що нам звичний, з'являється верхня губа і вушні раковини. Очі малюка, як і раніше, ще широко посаджені, практично біля скронь. З'являється сітківка, яка в майбутньому буде відповідати за світосприйняття. Сердечко малюка збільшується і вдосконалюється, в нього вже з'явились перетинки між відділами, воно б'ється вдвічі швидше, ніж серце дорослого, постійно прокачуючи багато киснем кров по своєму тілу, щоб допомогти всім органам розвиватися правильно. Головний мозок уже відділився від спинного, утворився мозочок і довгастий мозок, а будова нейронів стає все складнішою. Травна система не відстає у швидкості свого розвитку. Цього тижня закладаються зародки слинних залоз. Шлунок, який до цього часу перебував досить високо, тепер опустився вниз на своє почесне місце в черевній порожнині. В його м'язових тканинах починають утворюватись нервові закінчення. В процесі формування кишечника середня петля розміщується в пуповині. Навіть на цих ранніх термінах кишечник утилізує продукти життєдіяльності з тіла. Згодом, коли місця у животику малюка стане більше, кишечник переміститься назад з пуповини в черевну порожнину. Легені продовжують свій ріст та розвиток, активно формується шия і разом з нею дихальні шляхи від горла до майбутніх легень. Жіночі статеві органи розвиваються під впливом гормонів, які надходять з материнського організму, а от чоловічі – від тестостерону, який малюк сам виробляє. І якщо у вас має бути хлопчик, то цього тижня в нього формуються яєчка. Обриси плоду все більше схожі на звичний нам образ дитини. Співвідношення голови і тулуба потихеньку наближаються до стандартних, але голова, як і раніше, велика, вона складає біля п'ятдесяти відсотків всього об'єму дитини. До восьмого тижня вагітності ви вже мали стати на облік в жіночу консультацію. Якщо це не так, якраз час зайнятися вирішенням даного питання. Окрім огляду в лікаря-гінеколога та аналізів, також необхідно пройти консультацію в терапевта, ендокринолога та кардіолога. В багатьох консультаціях просять пройти огляд стоматолога та офтальмолога. Зверніть увагу, що якщо ви обстежуєтесь вузькопрофільного спеціаліста з питань хронічної хвороби, то його також необхідно повідомити про ваш особливий стан. Враховуючи це, лікар скоригує або відмінить схему лікування даного хронічного захворювання, тому що прийом деяких лікарських засобів може нашкодити майбутній дитині.
На восьмому тижні вагітності проходити обстеження і здавати аналізи потрібно не тільки вам, а й майбутньому татусеві. Він повинен здати аналіз крові на визначення резус-фактора, щоб запобігти розвитку резус-конфлікту, зробити флюорографію, здати кров, щоб підтвердити відсутність в організмі ВІЛ, а також інших захворювань, що можуть нашкодити вашому майбутньому малюку. Небезпеки на восьмому тижні вагітності. За результатами аналізу крові на восьмому тижні вагітності у вас можуть встановити резус-конфлікт. Якщо кров майбутньої мами резус негативна, а у малюка навпаки з позитивним резус-фактором, організм буде сприймати це як загрозу і почне виділяти захисні антитіла. Внаслідок цього в крихітки може виникнути анемія або порушення внутрішніх органів. Але у разі достатнього контролю та регулярних оглядів у лікаря така вагітність проходить так само, як і з однаковими резус-факторами. Вагітність вісім тижнів може супроводжуватись потягуванням в животі, що спричинені збільшенням розмірів матки. Але якщо виникають гострі ріжучі болі, то необхідно терміново проконсультуватися з лікарем, тому що це може свідчити про загрозу переривання вагітності. Уважно спостерігайте та виявляйте будь-які виділення статевих органів. Якщо виділення стали масивними чи набули коричневого відтінку з домішками слизу, гною або крові, то негайно зверніться до вашого лікаря-гінеколога. Ці симптоми можуть свідчити про інфекцію або загрозу переривання вагітності. Білі сіркоподібні виділення з кислуватим запахом є симптомом молочниці. Ще однією небезпекою на восьмому тижні вагітності є занадто часте блювання. Напади нудоти можуть виникати п'ять-шість разів на день, але якщо нудить постійно чи блювання виникає кілька разів на день, потрібно звернутися до лікаря. Підвищена температура тіла, що тримається біля позначки тридцять вісім, може свідчити про запальний процес в організмі. Самолікування та прийом жарознижуючих може нашкодити здоров'ю дитини, тому обов'язково зверніться до лікаря у разі підвищення температури. На цьому все. Бажаю вам легкої та щасливої вагітності.